Прямо зараз збираюсь на презентацію книжки пані Арета і «Цвинтар молодиці», яку, власне, і модеруватиму. І от, власне, взяла сумку, аби поставити книжку в сумку, щоб не забути, аби авторка мені підписала мій примірник. І я зрозуміла, що в мене пройшла просто ціла еволюція думки з приводу автографів і авторів. І я думаю, чому я раніше була така дурна? Поясню. А раніше, багато років тому назад, я чомусь соромилась підходити до авторів і брати у них автограф. Мені здавалося, що я таким чином порушую їхній особистісний простір, і їхня задача, власне, писати книжки, а не годинами їх підписувати. І навіть коли були реально автограф-сесії, я пам'ятаю цей момент, я була на автограф-сесії у Макса Кідрука, я обожнюю Макса Кідрука. Це було багато років тому. Я не підійшла, бо мені здалося, що ну, типу, він зараз підпише сто примірників, ну, умовно, там, сто примірників книжок. І тут я зараз це сто першу, підпишіть мені, будь ласочка. Ну, типу, чого напрягати людину? Він вже <laughs> зробив добре діло, він написав цілу книжку, досить з мене. І тому в мене є дуже-дуже багато книжок українських авторів, яких я знаю е, особисто. І у мене немає їхніх автографів, бо мені свого часу було соромно їх попросити. Знаєте, коли трапився перелом? Коли я почала модерувати авторів. Тому що в цей момент, коли, типу, ну, в кінці будь-якої модерації я кажу, а тепер ви можете підписати ваші примірники, я думаю, що було би класно, аби підписали мій примірник. Тепер кожного разу я стараюся взяти на модерацію до автора його книжку обов'язково, аби обов'язково підписати і мати цей примірник в себе на полиці. Ну і за нагоди, коли вона мені така випадає, особливо якщо це автограф-сесія, а не десь там автор поруч біля мене салатик доїдає, а я кажу, підпиши, будь ласка, та? А на якійсь автограф-сесії я вже не соромлюся, підходжу і підписую книжки. Скажіть, будь ласка, чи підписуєте ви книжки в авторів, чи ходите на презентації, чи ходите на автограф-сесії? Як у вас з цим? <laughs> Чи, можливо, ви теж мали такого таргана в голові, як я, і не підписуєте книжок? М?